Зараз вам покажемо один із мінусів інкубатора бест500. Щоб люди, які хотіли його взяти, щоб розуміли, що в нього є проблеми. І виробники так само мають якось це, не знаю як, якусь сітку, щоб зверху закріплювати, чи що, щоб оце такого не було, бо дороговато яйця за одну штуку розбивати прямо в інкубаторі перед вилупом. Ну, ось о. Яйця лежали он там в кінці. Ось, вважайте, гусини. Побите буквально перед вилупом, буквально. Бачите? Так. Індокачки. Яйце. Якщо хтось розуміє, звісно. Індокачок яйця, дай Боже. Розбите, це білі шипуни тяжкі. Тоже жалковато. Так. І тут та сама історія. Бачите, яйце побите. Це так само білих шипунів. І відтоді схода одне яйце мамута і двоє індокачок. І це ще треба передивлятися, бо мало чого там ще зараз десь випаде. Майте на увазі, бест500 це косяки такі, можна сказати.